Які теми гуглять українці вранці суботи, тридцятого серпня? Це День авіації України та День далекобійника. Гуглять усе, що пов'язано із цими професійними святами. Семантична хмара найпопулярніших пошуків виглядає ось так. сорок п'ять ракет та п'ятсот тридцять сім Б П Л А, за даними повітряних сил, скерувала Росія цієї ночі в Україну. Найбільше постраждали Дніпро та Запоріжжя. Вибухи лунали в районі Луцька. Вже відомо про одну загиблу людину і десятки постраждалих. Палають Н П З в Сизрані і в Краснодарі. Комедійну містерію «Клуб вбивства по четвергах», який вийшов на Нетфліксі, також активно гуглять. З Настею Каменських, яка у США співала російською, розірвав угоду ювелірний бренд, обличчям якого вона була. Трамп надіслав до берегів Венесуели військовий корабель. Наразі не зрозуміло, з якої причини. Результативним видався початок четвертого туру в У П Л. Зоря тимчасово йде другою в чемпіонаті. Зіграно стартові матчі в інших європейських першостях. Зокрема, перемогу здобув Мілан. Поляки найбільше гуглять про неділю хандльову, магазини завтра відчинені, купуватимуть канцтовари та лептопи.